Вітаємо вас, дорогі глядачі. Всім бажаємо приємного перегляду. Для тих, хто вперше завітав на наш канал, скажу, що це канал про альтернативну енергетику частково, зокрема про сонячні панелі. У нас є там досвід про нагрів води від сонця без інвертора, без акумуляторів з сонячними панелями. Канал про опалення. Ну, основна якби специфіка — це твердопаливні котли і так далі і тому подібне. Ну, твердопаливні котли, дрова — це якби знайоме всім традиційне паливо, треба працювати, треба енергія. Але людей не залишає бажання якоїсь халяви, щось такого легкого. І привідкрию завісу, що є куди ну, рухатися. І дійсно можна спростити життя собі, здешевити. Але щоб жити дешево і легко, треба дуже багато вкласти грошей. І добре, дуже тяжко працювати, і окупність сумнівна, скажімо так, в деяких проєктах. Потім я про це розкажу в інших відео, які варіанти енергетики є. А сьогодні ми поговоримо про генерацію електричного струму, електричної енергії від енергії води. І правильно мені підмітили в коментарях попередніх відео, коли я говорив про спалювання водню, тобто електроліз, а потім ну, енергію витрачаємо на спалювання водню, і я сказав, що люди хочуть халяви, і мені написали в коментарях, це властиво, це нормально, коли людина хоче легко, щоб нічого не робити, щоб щось мати, це рухає прогрес. Взагалі лінь – це двигун прогресу. Бо людині лінь приносити воду, придумала насоса, людині лінь виносити воду, придумала там каналізацію, людині лінь вставати, включати там щось, придумали там пультики, дистанційне керування і так далі. Все удосконалення, якби людина була не лінива, вона просто працювала досить кам'яною якоюсь сокирою чи кам'яним молотом, і було б того достатньо. Але людям було лінь. <laughs> Значить, є така тема в інтернеті. Пенсіонер із Шостки встановив, є відео, можете забити просто в пошуку, пенсіонер з Шостки встановив 7-метрову гідроустановку, яка забезпечуватиме будинок електроенергією. І стоїть тут слово, дієслово забезпечуватиме. В мріях в діда. Дід викликає повагу, вже більше як 80 років, сам має інженерну вищу освіту.
І дуже приємно, коли людина не сидить без діла, коли людина щось шукає. О, щиро поважаю таких людей своїми руками. І варив зваркою. Знаєте, в таких руках це дає йому якби наснагу, рухає його до життя. І не хотілося, щоб він бачив це відео, щоб йому не погасити вогник. Бо людина може після того всього впасти в депресію. Значить, яка тема? Тема дуже проста. Ну, є варіантів того колеса водяного. Зараз наш час, не треба навіть, як кажуть, винаходити велосипед. Є варіантів багато, але саме розуміємо, що енергоносії дорогшають, блекаути, залежність від розеточки, а ми звикли, ми нас підсадили на таку голочку напругу. Ну, когось 220, когось 230, когось скільки там, можливо, десь когось і 120 там, чи 110. Факт той, що без електрики сучасна людина якби життя собі не уявляє. Настільки вона війшла в наше життя, будь-який пристрій, він просто помирає, який пов'язаний з електрикою, якщо нема живлення. І ми настільки звикли, настільки це війшло в наше життя, що ми здатні, точніше, згідні на якісь там жертви, на щось те, щоб добитися. І люди витрачають багато грошей на сонячні панелі, витрачають багато грошей на акумулятори, щоб бодай там якусь годину, декілька годин не просидіти без світла, бо це вже катастрофа. Дійсно, коли блекаути і треба, щоб функціонував нормально наш будиночок, і опалення зараз, і все-все-все пов'язане з електрикою, і приготування їжі, наш побут, і якесь виробництво, і зв'язок, все-все на електриці. Значить, дідусь в Шостці сидів, сидів, думав, думав, чи лежав, чи ходив, я не знаю, що він робив. Придумав таке своєрідне колесо. Я не знаю, чи є аналогічне, чи це чисто його вироб. Можливо, щось є аналогічне. Не стандартне. Трошки колесо, чим не стандартне, це не просто якісь там лопасті зроблені на колесі, а такі ковшики, які вони, ну, відцентровані. Тобто, коли колесо обертається, вони постійно висять вниз. Ну, типу, як є таке, звуть чортове колесо, да? Оглядове колесо в Києві, там в зоопарку ми колись були, таке є високе, там піднімається над містом. Ну, воно, мабуть, більшого діаметру, ніж того дідуся. Але постійно ті кабінки висять вниз. Тобто, як би не крутилися, вони постійно вниз. Але коли, якщо туди налити воду, і воно доходить донизу, вода залишиться, і вона вгору, і вона не дасть підніматися. Тобто сюди воно потягне наше колесо, а туди не піде. І для того, щоб цього не було, тут стоять спеціальний механізм зроблений, який перекидає ковшика. Тобто воно доходить до нижньої точки, виливає воду, далі йде порожняком. Дійшло до порожняком вгору, сюди подається вода, заливається, залилася вода, і вода рухає сюди. Використовуємо, працює на нас вода, працює на нас гравітація, все на нас працює. Сюди крутний момент передається на Генератор через там коробка від автомобіля «Москвич», там щось передаточне число дідуся не влаштовує, він там ще докупив дві коробки, тобто на одній можна поставити одну передачу, потім ще понижувати, потім ще понижувати, там, чи повищувати. Все, що треба, добитися нормальної частоти обертів, до обертів колеса, обертів генератора. Йде на генератор, генератор виробляє струм, ну, механічна енергія перетвориться в електричну, і вже ми електричну можемо перетворити знову чи в механічну, там, чи світлову, чи... Я навіть не знаю, яка енергія правильно назвати. Ну, електрична енергія, в принципі, якщо у нас мобільний телефон працює, електрична енергія в яку перетворюється, не знаю, яку цифрову. <laughs> Напишіть в коментарях, як правильно висловитися, бо коли нагрівальний прилад, там, наприклад, у нас вона перетворюється в теплову. Якщо, наприклад, там у вас якась м'ясорубочка працює, там, чи ще щось таке, то механічна енергія вже стає з електричною. Ну таке. Не суть. Не суть. Мене теж там знань багато немає. Дідусю написали, діду, каже, що ти таке зробив? Получається, дивіться, зауважте, це не так все просто, дід, ну, не то, що він не думав, він добряче подумав. Каже, ти, щоб підняти сюди воду, витратиш, ну, за законами фізики, енергія нікуди не зметься. Нам, щоб підняти воду, ми мусимо подолати, коли рухається вода вгору, ми долаємо енергію, мінус іде у нас, да? Мінус енергія, мінус. А коли вже вона опускається зверху вниз, зверху вниз опускається, вона дає нам енергію, та сама гравітація, плюс. І тобто сказали дідусю, для того, щоб підняти воду до тої точки, треба витратити стільки самої енергії, скільки вона дасть при опусканні, не рахуючи втрати. А потім пішли б там механічні, там тертя і так далі, і так далі. У нас є втрати, і це колесо просто зупиниться. Якщо тут розумієте, як воно гучно заявлено. Заявлено гучно, що замкнутий цикл, розумієте? Замкнутий. Зауважте, замкнутий. О, дідусь випробував це по-іншому трошки. Він відкрив воду із крана, яка йде там міська вода. Якщо я не помиляюсь, якщо я помиляюся, напишіть, не хочу, щоб не було в мене неправди якоїсь. Він відкрив з крана із міського, і світла немає, воно крутить собі колесо, та й крутить, розумієте? Немає, я на відео не бачу, щоб насос качав туди назад <laughs> ще. Тому що, ну, він, як названо це відео, яка забезпечуватиме електрикою, електроенергією. 84 роки дідусеві. Таке зробити своїми руками, це, ну, просто, я не знаю, нас вже в 40 років нічого не хочуть робити, багато таких є. А 50 каже, вже ми все там, пенсіонер, вже мене зачіпай. А дідусь не просто робить, а він ще, ну, творить, мислить. І дивіться, як дідусь об'ясняє. Каже, воно буде працювати, знову ж таки, забезпечуватиме, буде працювати. Все це говориться, говориться, але немає діючої моделі.
Немає і, на жаль, не може бути. Немає діючої моделі, щоб генератор давав, який крутиться від вала, давав енергію на насос. От вода виливається знизу, да? Виливається вода внизу, вода голубенька у нас. І насос, щоб стояв якийсь там. Якийсь там насос стояв у нас. Брав звідси воду. Брав звідси воду, заборник там іде якийсь. І щоб він подавав сюди нашу воду. Бачите? Немає такої моделі. І зараз саме цікаве пояснення. Дідусь каже, ви не думайте, що я, ну, неграмотний чи не маю освіти. Все я розумію. Каже, щоб підняти цю воду до тої висоти, треба стільки самої енергії, як вона випустить, скільки вона дасть при опусканні. Дідусь це прекрасно розуміє. А зараз увага. Об'ясняє так. У нас є, умовно кажучи, ну, я не знаю, скільки там насправді цих ковшиків, це їх набагато більше. Але якщо, ну, я примітивно таку намалював від руки <laughs> нерівномірну частоту. Зараз я покажу вам на ноутбуку, як те колесо виглядає. Бачите, як воно виглядає? Я думаю, що видно. Там дуже багато тих. Ой-ой-ой, пропало. Дуже багато тих ковшиків. Бачите, як воно? Багато ковшиків. Дуже багато ковшиків. Зараз ми трошки дещо мутнемо. Бачите, оце шланг, який по якому подається вода. Дідусь розказує принцип роботи. Оце привід, який іде. Бачимо, скільки багато цих ковшиків. Дуже багато ковшиків. Взагалі, ну, людина дуже така жвава на 60 років. Просто я, ну, здивований. О, на 60, на 84 роки. Я просто здивований. Але ж дивіться, каже, дивіться, якщо, умовно взяти от по нашому схемі, насправді там більше. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, там майже 10. А на його насправді це набагато більше 10, я не знаю, скільки там, може ковшиків з 20 буде, які тягнуть наше колесо, заставляють обертатися за рахунок різниці маси. Тобто ця частина колеса легка, бо там порожні ковшики, а ця частина колеса тяжка. Чому? Бо вона з водою. І гравітація тягне нас донизу. І дуже багато ковшиків цих тягне, і воно створює таку енергію, що тут обірвало навіть зварювальний шов не витримав, дід мусив проварювати, там поновно щось підсилювати. Дуже велику має силу, і це заперечити не можна, це зрозуміло, тому що тут дуже велике плече, дуже велике плече, це 7 метрів, тобто 3,50. 3,50 оце від центра. На такий важіль, розумієте, отакий важіль. Тут буде дуже велика сила, дуже велика сила, і навіть при невеликих там обертах таке діло.
І багато їх тягне, а заповнюється водою. Дивіться, перш як запустити колесо, заливається, колесо ставиться на гальма, умовно кажучи, і ми заповняємо, заправляємо, заряджаємо наше колесо, заповняємо всі водою, заповнимо всі водою, заповнили, заповнили, заповнили водою. Відпускаємо колесо, воно починає рухатися і подаємо воду в кожен ковшик. Я не знаю, як там його доза, я сумніваюся, що там доза, треба, щоб дозати, щоб попадав, щоб поза колесом не поливалася вода. І ми заповнюємо один ковшик, а тягне на скільки ковшиків? А тягне, мовно кажучи, там 10 там, чи 20 ковшиків, чи 15, неважливо. Факт, що ми заповнюємо один, а для того нам треба енергію подати на один ковшик, а маємо енергію, знімаємо із 10. Оде, дід обхитрив фізику, да? Обхитрив. І зараз почнемо писати, що все ж таки є заговор, де від нас ховають технології, які придумав Нікола Тесла. Від нас скривають не всі атоми, там, таблиці Менделєєва. На жаль, такої чепухи люди наслухаються і шкода, розумієте, дідусь, ну, може, це його сенс дає йому жити, можливо, жити. Шкода, що не таке часу. Насправді, ми розуміємо, що те, що ми заповнили один ковшик, тої енергії вистачає в порівнянні тільки ледь рухатися, поки наступний підійде. До наступного підійде, нам треба знову подати енергію, знову подати. І коли цей ковшик дійде донизу, отой один, що ми налили, то нам треба налити знову 10 тих самих ковшиків, і ми ніяк не можемо обхитрити. Тобто там маса. Нам треба певна маса, яка буде тягнути наше колесо. І та маса буде, стільки само треба подати її наверх. Не можна подати наверх, умовно кажучи, 1 кг, а щоб нас тягнуло 15 кг донизу. Так не буває. Так не буває. Тобто наше колесо крутнеться і зупиниться. А щоб воно тягнуло, треба постійно подавати. Коли ми будемо подавати, насос буде мати втрати, тут механічні втрати, воно не буде, навіть якби нам забрати всі-всі-всі-всі втрати, воно чисто теоретично, без втрат, без ніяких механічних, без тертя, навіть треба, щоб вакуум якийсь створити, там, щоб повітря не було, нічого. Чисто, чисто так теоретично, воно якби мало би саме себе забезпечити. Насправді, навіть теоретично цього не може бути. Це просто утопія. Утопія. І ще раз хочу повторити, не вірте. Ну, в принципі, тут що вам вірити? Тут ніхто таку повторити не стане. Але є багато такого зараз, що люди десь спонукають щось там повторити, докупити якісь там запчастини, якісь там щось фольгою замотати, щось десь підключити, якось проводом мотати навколо якогось там диска, DVD, ще щось, і там почне із ефіру йти така енергія, що ви просто не знатиме, куди дівати.
Безпаливний генератор від людей таять, та якби вони були, то вже б. <laughs> Але вони не можуть, тому що коли Бог творив світ, він заклав чіткі конкретні закони. Чіткі конкретні закони. І те, що вчені якісь там закони відкривали, це вони не винайшли їх, а вони їх просто відкрили. Вони, ну, досліджували, досліджували, і закон — це певна закономірність, яка повторюється постійно, і яку не можна ніяких випадків, вона не змінюється, незалежно там ні від нашого бажання, ні від нашої якоїсь віри в якесь диво. Чіткі закони і закон збереження енергії говорить, що в замкнутому просторі енергія нікуди не зникає безслідно і з нікуди не береться. Тобто, якби зробити замкнутий цикл, воно працювати не може. Воно може працювати прекрасно, якщо цю вилочку від цього насоса, бачимо, тут насос, який подає вверх, вмикнути сусідові в розеточку. Якщо її закинути десь на провода поза лічильником, прекрасно буде працювати. Або якщо тут краника взяти, і там десь у вас міська вода, і щоб у вас не було лічильника на вході, і щоб вас ніхто не здав сусідам, воно працювати буде. Я сумніваюся, що там велика кількість енергії, там дідусь каже, що це може 10 кВт дати, 10 кВт треба там, ну, добряче зробити, не знаю, 10 кВт електростанцію, це не така проста справа. 5 кВт там люди роблять це вже щось з чимось, як то кажуть. Або у вас якийсь там гірський потічок, і у вас лється сюди, розумієте, якась десь природня вода, якийсь там водоспад, щось таке, перепад води, прекрасненько, прекрасненько можна це реалізувати. І я знаю, що у нас на Україні так Тернопільська, частина Львівської, Закарпатської області, ну там Тернопільські там є такі райони, та й Франківське, мабуть, є, де люди використовують, десь, ну, є такі більші електростанції, а десь такі частні, чогось, я не знаю, чому там їх притискають законодавчо, люди там ховають потихеньку і беруть генерація води, це така хороша генерація, незалежна ні від сонця, ні від вітру. Якщо у вас є постійно там потік води, перепад якоїсь висоти, це дуже стабільне джерело енергії, дуже прекрасне, але не отаким способом. Отаким способом, на жаль, воно працювати не то, що не може, воно абсолютно про таке навіть не може бути й мови. Не тільки що оце, ну, робити, шкода, кажу дідуся, воно не запрацює, на жаль. На жаль, не запрацює. І, можливо, хтось загорівся, це подивився і комусь хотілося. Не треба цим займатися. Сонячна енергія, да, ми звідкись беремо енергію. Це класна, класна альтернатива. Класна альтернатива, хоча вона, ну, теж дорога, але воно працює. І, до речі, я потім покажу Підсумочок за грудень місяць, скільки нас видали сонячні панелі і скільки ми витратили на обігрів будинку енергії. І вам скажу зараз, забігаючи наперед, по секрету, що сонячна енергія в самі короткі дні, в самі похмурі дні, десь трошки були, ну, її не вистачало нам на обігрів будинку, але були такі дні в грудні, що трошки її було з надлишком, і якщо взяти, змішати все, нас вистачило сонячної енергії повністю в грудні місяці. Ну, грудень місяць в цьому році був теплий, самі розумієте. Нижче нуля практично, мабуть, майже не було. Майже не було. Нам вистачило сонячної енергії обігріти будиночок. Якої енергії, скільки у нас панелей, яка електростанція, який будиночок, чим ми гріли, ми десь є нас на наших відео розказано, але підсумочок зробимо там 1 грудня і все це розкажемо. Ой, вибачайте, 1 грудня, 1 січня <laughs> чи 31 грудня, тобто в кінці року. А вже це до цього залишилося зовсім небагато. Наразі дякую всім, хто дивився нас до кінця. Пишемо, коментуємо і всім до побачення.